Вітаю вас, мої любі другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – двоцифрові числа, розряди чисел. Сьогодні для уроку вам знадобиться підручник, працюємо на сторіночці 13, та друкований зошит, працюємо на сторіночці 5. Пригадайте минулий урок. Що таке вирази, рівності та нерівності, та розподіліть в три колонки написане. Виконаємо завдання усно. Поставте відео на паузу та попрацюйте. Давайте перевіримо. До виразів ми віднесли 17 плюс 3, 18 мінус 8. Тобто це числа, об'єднані якимось знаком. Рівності – це 10 дорівнює 10, 7 плюс 3 дорівнює 10. Це числа, які мають знак дорівнює. І нерівності – це числа, які мають знак більше або менше. Прочитайте числа. Давайте разом. 3, 67, 12, 8, 0, 10, 15, 6, 100, 1, 22. Як називаються числа, підкреслені однією лінією? Правильно, діти, це одноцифрові числа. А як називаються числа, підкреслені двома лініями? Правильно, це двоцифрові числа, бо вони складаються з двох цифр. А що у нас тут залишилось? Правильно, залишилося 100. А що ж таке 100? Правильно, дітки, це трицифрове число, бо воно складається з трьох чисел. Запишемо каліграфічну хвилинку, відкриваємо зошити, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні у вас таке завдання. З поданих чисел вам потрібно в перший рядок записати одноцифрові числа в порядку зростання. Перевіримо. 0, 1, 2, 5, 6, 7, 9. В другому рядочку вам потрібно записати двоцифрові числа в порядку зростання.
Перевіримо. 10, 14, 15, 17, 19, 20. Ось така сьогодні каліграфічна хвилинка. Продовжуємо працювати. Давайте пригадаємо, скільки в числі 1 у нас розрядів? Правильно, в числі 1 один розряд – це розряд одиниць. А в числі 10 у нас вже два розряди. Це десятки і одиниці. А в числі 100 три буде розряди. Називаються сотні, десятки і одиниці. Пригадали? Молодчинки. Будь-яке число є записом суми його розрядних доданків. Наприклад, 36 дорівнює 30 плюс 6. Попрацюємо з підручником. Сторіночка 13. Виконаємо завдання номер 1. Виконаємо його усно. Прочитай числа, назви їх розряди. Отже, дивимося з вами в табличку. Перший рядок. Число 7. В числі 7 у нас знаходиться тільки 7 одиниць. Десятків 0, одиниць 7. В числі 17 у нас 1 десяток і 7 одиниць. Число 87 складається з 8 десятків і 7 одиниць. Ще ми можемо побачити ці розряди за допомогою такої іграшки з кільцями, де наглядно видно, скільки одиниць, скільки десятків і сотні в числі. Достатньо порахувати кільця. Вправа 2. Теж її виконаємо усно. Нам потрібно назвати цифри в розрядах кожного з чисел. Отже, дивимося перший малюнок – метелик. 76. Називаємо, на які розряди воно поділено. 7 десятків, 6 одиниць. 40, 4 десятки. Одиниць тут немає.
12, 1 десяток, 2 одиниці. 39, 3 десятки, 9 одиниць. Отже, що ви помітили? Що перше число вказує на десятки, а друге число вказує на одиниці. Наступний малюнок роздивимося – це листочок. Поставте відео на паузу та проговоріть розряди самостійно. Давайте перевіримо. 58, 5 десятків 8 одиниць, 31, 3 десятки 1 одиниця, 49, 4 десятки 9 одиниць, 97, 9 десятків 7 одиниць. 100 має 10 десятків, діти. А ще ми можемо назвати, що це одна сотня, тому що ми маємо перший розряд сотні, другий розряд ми не маємо 0 і третій розряд теж не маємо 0. Тому буде одна сотня. 63 складається 6 десятків 3 одиниці. 23 складається 2 десятки 3 одиниці. 19 – 1 десяток 9 одиниць. І 2 має всього 2 одиниці. Розряду сотень і розряду десятків воно не має. Подивимося завдання номер 3. Виконаємо його усно. Які числа зашифровані на малюнках? Отже, перед вами малюнок іграшки з кільцями. Нам потрібно порахувати кільця і подумати, яке ж буде там число. Дивимось перший малюнок. S у нас означає сотні, D означає десятки і О означає одиниці. Отже, дивимось, сотні у нас немає, десятків у нас скільки? Порахуйте. 5 десятків і одиниць 6. 5 десятків і 6 одиниць утворює число 56. Молодці. Дивимося другий малюнок. Скільки десятків? Скільки одиниць? 2 десятки, 7 одиниць. Утворюється яке число? 27. Далі спробуйте самостійно, поставивши відео на паузу. Ну що, перевіримо.
Третій малюнок у нас буде 6 десятків, 8 одиниць. Утворюється число 68. Наступний малюнок 3 десятки, 4 одиниці. Утворюється число 34. І останній малюнок ми бачимо, що у нас тут стоїть одна сотня, С стоїть, да, буквочка? І стоїть кільце одне. Одна сотня, десятків немає, одиниць немає. Якщо немає, це значить, що 0, так? І це утворюється число 100. Молодці! Трошечки відпочинемо. Фізкульт, хвилинка.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, не лінуйся. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та вчись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй, наздоганяй. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Анумо, ще швидше. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
Ну що, відпочили, працюємо далі. Попрацюємо в друкованому зошиті на сторіночці 5. Завдання 1. Виконаємо його письмово. Запиши числа, зашифровані на малюнках. Перед вами наші кільця, так, іграшка з кільцями. Ваше завдання порахувати, скільки кілець, і записати число. Подивимося перший малюнок. Сотні у нас немає, 0. Десятків у нас скільки? 2, а одиничок 4. Отже, вийде число 24. Поставте відео на паузу і далі виконайте самостійно. Перевіримо. Другий малюнок виходить 4 десятки, 5 одиниць, число 45. Далі 3 десятки, 6 одиниць, число 36. 1 десяток, 5 одиниць, число 15. 5 десятків, 3 одиниці, число 53. І останнє 6 десятків, 8 одиниць, число 68. Переходимо знову до підручника. Виконаємо завдання 4, виконаємо його письмово. Запишіть в зошиті. Завдання 4. Нам потрібно накреслити таблицю розрядів. Ось таку, діти. Ви можете просто розподілити на три колоночки собі в зошиті і записати до неї числа. Давайте спочатку прочитаємо. 41, 17, 33, 20, 52, 6. Отже, перше число у нас 41. Записуємо його в перший рядок. 41. Давайте розподілимо його на розряди. В числі 41 4 десятки і 1 одиниця. Наступне число дивимось 17. Записуємо його. Розподіляємо. В числі 17 1 десяток і 7 одиниць. Поставте відео на паузу і наступні числа зробіть самостійно. Сподіваюсь, ви зробили самі. Тепер можете перевірити. Наступне число 33 має 3 десятки і 3 одиниці. 20 має 2 десятки і 0 одиниць. 52 має 5 десятків, 2 одиниці. 6 має 0 десятків і 6 одиниць. Якщо у вас є помилки, будь ласка, обережно закреслюємо і виправляємо.
Наступне завдання 5. Виконуємо його теж письмово. Запишіть собі в зошит завдання 5. Запиши кожне число у вигляді суми розрядних доданків. Зроби висновок про числа, що стоять у парі. Отже, у нас є з вами числа. Подивимось на перші 15 і 51. Нам потрібно кожне число спочатку записати суму розрядних доданків. Що значить сума? Правильно, діти, це дія плюс. Отже, 15 ми запишемо суму яких розрядних доданків? 10 плюс 5, молодці. А 51 запишемо як 50 плюс 1. Розумнички. А тепер нам потрібно ці два числа порівняти, тобто зробити висновок, яке число більше, яке менше. Правильно, 15 буде менше, ніж 51. Поставте відео на паузу і останні числа виконайте самостійно. Перевірте, будь ласка, себе. 24 – це 20 плюс 4, 42 – це 40 плюс 2, і 24 буде менше, ніж 42. 37 – це 30 плюс 7, 73 – 70 плюс 3. 37 буде менше, ніж 73. 56 – це 50 плюс 6. 65 дорівнює 60 плюс 5. 56 буде менше, ніж 65. Молодчинки. Самостійно виконайте завдання в друкованому зошиті на сторіночці 5. Доробіть всі завдання, які залишилися. Дякую вам за роботу. Оберіть собі листочок свого настрою, намалюйте його в кінці вашої роботи. Дякую за увагу!